Привіт, радий вас вітати.
О, привіт, привіт.
Пропоную піти на цю шикарну віллу і дослідити її.
Так, йдемо, йдемо.
Ходімо. Алла та Дмитро Степанченки – засновники Астеріо дизайн, української студії авторського дизайну інтер'єру, що спеціалізується на розробленні ексклюзивних і сучасних дизайн-проєктів, як житлових, так і громадських приміщень. Працюють вони з дві тисячі чотирнадцятого року на території України, Західної Європи, зокрема у Швейцарії, Італії, Іспанії, Франції та тут, на Лазуровому узбережжі. Зараз ми з вами зайшли тільки в перший зал, і він вже вражає своєю розкішшю. Тут і антикварні меблі, я бачу, і колони, і розписи на стінах. Це правда, що у вас в роботі з клієнтами вони також періодично в цьому регіоні цінують ось такі меблі?
Так, люди більш старшого покоління дуже люблять речі з історією. Вони їх передають із покоління в покоління, своїм дітям, внукам. Це особливо вони цінять дерев'яні там якісь шафи, різьблені зеркала. І це дуже красиво виглядає в інтер'єрі.
А як молодь відноситься до нових ремонтів, дизайнів і зараз сучасних інтер'єрів? Чи використовує вона такі меблі?
Молоддю все трошки інакше, як і в нас, так і у Франції. Молодь більш динамічна, більш активна. І такі більш класичні інтер'єри вже їм не дуже до вподоби. Вони е, полюбляють більш мінімалістичні інтер'єри, де використовуються якісь такі більш сучасні матеріали, скло, метал, дерево. Ось, і, можливо, десь хтось і використовує якусь там річ, яка дуже дорога сім'ї, ну її треба дуже, дуже обережно вписати так в цей сучасний інтер'єр з мінімалізмом, щоб він виглядав стильно.
Грамотно вписати, так? Але все одно я запрошую вас, давайте ходімо, подивимось інші зали, які тут присутні на цій віллі.
Ідемо.
Коли тут будете, підіймайтесь обов'язково на другий поверх цієї вілли, бо звідси відкриваються дуже гарні краєвиди на ці сади. Ну а ми зараз плануємо піти ними погуляти. Зараз ми вже прогулялись всередині, побачили ці інтер'єри і вийшли сюди, в ці сади, і бачимо цю віллу зовні. Щось можете цікавого ще додати про неї, розказати?
Так, це вілла, це справжній палац тут на Лазуровому узбережжі Франції. Вона побудована в стилі неоренесанс. Архітектор надихався палацами Флоренції та Венеції. І сама баронеса Беатріс була дуже великою поціновувачкою мистецтва та краси.
Хочу звернути твою увагу, що віла має такий казковий рожевий колір, тому що сама Беатріс дуже полюбляла троянди, вона любила рожевий одяг носити і дуже любила морські подорожі. І в цьому саду, де ми ж зараз знаходимось, тут є дев'ять стилей, і японський, і французький, і вс-, весь персонал, садівники, які тут працювали, одягалися як моряки.
Я думаю, звісно, зараз моряків ми не зустрінемо, але ходімо, подивимось на ці сади ближче.
Йдемо.